На каналі С Т Н свіжа добірка новин України, Волині та Нововолинська. У студії працює Вікторія Магдисюк. Вітаю вас! Цього тижня про найактуальніші події дізнаватимемось разом, тож далі поговоримо про таке. Питання перейменування міст вирішуватимуть на референдумах. Ес Бе У Волині затримали на гарячому двадцять нелегальних копачів бурштину. У Нововолинську пройшов обласний семінар директорів шкіл нового типу. Детальніше далі у випуску. Питання перейменування міст у зв'язку із підписаним президентом Порошенком закону про декомунізацію можуть вирішити на референдумах. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр культури України В'ячеслав Кириленко, повідомляє сто дванадцятий канал.
Кириленко заявив, що питання перейменування міст є правом місцевих громад. Закон встановлює, що це право місцевих громад, вони будуть це обговорювати. Якщо перейменування міст, то, очевидно, будуть референдуми, зазначив він. Нагадаємо, п'ятнадцятого травня Порошенко підписав чотири закони про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного, нацистського тоталітарних режимів в Україні і заборона пропаганди їх символіки, про доступ до архівів репресивних органів комуністичного тоталітарного режиму тисяча дев'ятсот сімнадцятого — дев'яносто першого років, про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років та про правовий статус і пам'яті борців за незалежність України у двадцятому столітті. Документами забороняється радянська символіка, засуджується комуністичний режим, відкриваються архіви радянських спецслужб і визнаються борцями за незалежність України УПА та інші організації. Ці закони були прийняті народними депутатами на ранковому засіданні Верховної Ради дев'ятого квітня поточного року більшістю голосів. Зазначимо, що українське законодавство забороняє проведення місцевих референдумів. Нагадаємо, двадцять два міста України скоро можуть отримати нові назви. Зокрема, перейменують місто рівненських атомників Кузнєцовськ та Червоноград на Львівщині.
Марш солідарності у столиці Польщі зібрав більше двохсот людей. Окрім власне українців, підтримати братній народ прийшли не тільки поляки, але й чимало білорусів. Також пліч-опліч крокували столицею Польщі кримські татари, які саме цього дня відзначали річницю переселення.
Марш розпочався невеличкою демонстрацією в центрі історичної частини Варшави на Замковій площі. Одного з перших до слова запросили надзвичайного і повноважного посла України в Польщі Андрія Дещицю. Він привітав присутніх та подякував за те, що схожі марші та мітинги в підтримку України тривають уже більше року. Разом з тим наголосив, що нині перед Україною постало чимало важливих викликів. Менш багатослівним був воїн добровольчого батальйону «Айдар», який приїхав спеціально на марш солідарності у Варшаву.
Він подякував польському народові за підтримку та зауважив, що добровольчі батальйони та війська Національної гвардії України неодноразово отримували допомогу від волонтерів. Серед безлічі українських, білоруських та кримсько-татарських стягів майорів і один російський. Його впевнено тримала та слухала виступаючих дочка сатирика Віктора Шендеровича, активістка об'єднання «За вільну Росію» Валентина Чубарова. Свій вибір вона пояснила просто, іншої батьківщини вона не має і дуже любить свою країну. Їй гірко спостерігати за тим, що робить з країною Путін та його прибічники, і як Росія поступово стає ізольованою від всього світу. Проте це не означає, що всі жителі колись братської країни такі ж самі. Активістка каже, що нині чимало українців бажають ізолюватися від Росії великою стіною та забути про неї. Чубарова закликає не робити цього, бо по іншу сторону залишаться не тільки вороги, але й хороші люди, які підтримують Україну. Наостанок активістка зазначила, що попри все Україна та Росія є братніми країнами, проте Україна є старшим братом, від якого Росії є чому повчитися. Із Замкової площі колона у супроводі міліції рушила до посольства України в Польщі. Наостанок разом заспівали кримсько-татарський та український національні гімни.
Служба безпеки України викрила та затримала у Волинській області групу осіб, які незаконно добували дорогоцінне каміння. Встановили, що зловмисники без спеціального дозволу, використовуючи саморобні мотопомпи, здійснювали незаконний видобуток бурштину.
Про це повідомили у прес-службі У С Б У у Волинській області. тринадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року на території Маневицької селищної ради працівники С Б У затримали двадцять осіб на гарячому. Окупачів правоохоронці вилучили п'ять саморобних мотопомп, десять транспортних засобів для перевезення обладнання, гвинтівку з набоями, до неї також спеціальні предмети, призначені для незаконного видобутку бурштину. Слідчі управління Служби безпеки України розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сорокової Кримінального кодексу України. Наразі триває комплекс заходів щодо встановлення організаторів цієї злочинної діяльності.
сорок сім картин ковельської художниці експонували під час персональної виставки «Мелодія живопису» у галереї мистецтв Ковельського історичного музею. Свої роботи Антоніна Самчук виконує у різних художніх техніках та жанрах. Вони розкривають внутрішній світ та творчу натуру художниці.
Про це повідомляє телевізійний центр «Ковель». Виставка формувалася з картин, які юна художниця писала протягом дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років. Хоча є й більш ранні роботи, щодо технік виконання, в основному це живопис, є пастельні роботи. За жанровою різноманітністю це здебільшого пейзажі, художниця дуже любить природу, дуже багато гір і моря. Можна також побачити міські пейзажі, натюрморти, ікони, каже науковий співробітник Ковельського історичного музею Василина Столярчук. Вищу освіту Антоніна Самчук здобула у Рівненському державному гуманітарному університеті. Навчалася на кафедрі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Саме тоді й побачили світ перші роботи авторки. Дитяча мрія стати художницею ніколи її не полишала. Навіть тоді, коли довелося бути більш ремісником, аніж художником. Працювала у фірмі «Райдуга» на бурштині, виконувала роботи, ікони, пейзажі, панно різної тематики.
Але з часом зрозуміла, що це така технічна робота, в яку всі свої фантазії не втілиш. Це така верстатна робота. Мені цікавіше творити щось своє, виражати свої емоції за допомогою фарб яскравих кольорів. А бурштин – це тональність, перехід від жовтуватих тонів до насиченіших коричневих. Я більше люблю фарби, люблю кольорове життя, яскраве життя і яскраві емоції, які намагалася втілити у своїх картинах, розповідає Антоніна. Проте й сьогодні художниця сміливо експериментує з тим же бурштином. Картини, інкрустовані сонячним каменем, чи не найбільше привертають увагу глядачів. У роботах Антоніни Самчук можна розгледіти барви душі художниці, її думки та переживання, життєвий оптимізм та незупинне бажання творити. До слова, це перша персональна виставка Антоніни Самчук. Раніше роботи молодої художниці експонувалися лише в колективних зібраннях ковельських митців живопису.
У третю суботу травня в Україні уже понад десятиріччя відзначають День Європи. До цієї традиції долучився і Нововолинськ. У центрі дитячої та юнацької творчості вихованці закладу представляли кожну країну по-своєму, як бачила наша знімальна група.
День Європи жителі України відзначають як день спільних цінностей, спільної історії усіх націй континенту. Вихованці Центру дитячої та юнацької творчості на заході, присвяченому Дню Європейської спільноти, розповіли детально про кожну країну Є С.
Я фотограф. Дуже люблю подорожувати, і тому мої роботи – це фото з країн, в яких я побував. Нещодавно я мандрував по Іспанії і закінчую серію фотокартин про неї. Іспанія – це незабутня і чарівна країна, країна фламенко і кориди, країна відомих фестивалів, дивовижної національної кухні, країна яскравого моря, піщаних пляжів, смарагдового моря і найкрасивіших гірських пейзажів. Іспанія здивувала мене своїми красивими історичними будівлями і порадувала найдоброзичливішим прийомом. Але іноді мені здається, що мої фотокартини оживають.
Діти ознайомили присутніх у залі із культурою країн Європейського Союзу, традиціями народів, розповіли про відомих представників різних країн європейської спільноти. Вихованці позашкільного навчального закладу виконували народні танці та співали народних пісень.
Головною метою Дня Європи в Україні є демонстрація прагнення до зближення з країнами Європейського Союзу у зв'язку з планами України вступити в Є С. Це свято проводять для того, аби пересічні українці замислилися над своїм життям, використали європейський досвід і зробили його кращим. Одним словом, щоб українці змогли запровадити європейські цінності у себе вдома.
На базі Нововолинської школи номер один колегіуму пройшов обласний семінар директорів шкіл нового типу, під час якого освітяни обмінювались досвідом, знайомилися з прогресивними технологіями та інноваційним розвитком колегіуму. Про що вели мову педагоги, дивіться далі у сюжеті.
Однією із складових іміджу навчального закладу є інноваційний розвиток освітнього простору за рахунок впровадження в навчально-виховний процес сучасних педагогічних ідей, прогресивних технологій та інтерактивних методик. Днями освітяни області під час науково-практичного семінару директорів шкіл нового типу мали змогу ознайомитись із роботою та інноваціями Нововолинської школи номер один колегіуму.
Найцінніше, що є завжди у роботі керівника, це обмін досвідом. І можливість отримати і побачити, чим живуть навчальні заклади, які знаходяться поруч біля тебе і далеко від тебе. Тобто обмін досвіду збагачує керівника і, відповідно, збагачує ідеями, напрацюваннями навчальний заклад. Особливо це хочеться сказати про Нововолинську спеціалізовану школу першого-третього ступенів номер один колегіум. Це школа з давніми традиціями, це школа, яка має своє освітнє середовище, яка вирізняється чітко з-поміж усіх закладів нового типу серед гімназій, ліцеїв, які є на теренах Волинської області, тим, що вона надзвичайно самобутня і тим, що в неї дуже високі стабільні результати.
У Волинській області налічується сорок вісім закладів нового типу. У Нововолинську це гімназія, ліцей та ен ве ка номер один колегіум. За кількістю нагород та відзнак освітні заклади міста одні з перших в області.
Навчальні заклади міста Нововолинська знаходяться досить на високому рівні. Це можна відслідкувати хоча б по двох напрямках. Це кількість е, призів або місць, які ми займаємо в обласних конкурсах і олімпіадах предметних. Ну і навіть на республіканські ми виходимо, є у нас і по республіці переможці. Кількість тих, хто поступає в навчальні заклади, вищі навчальні заклади, це також говорить за те, що освіта на високому рівні. Да навіть те, от ми сьогодні знаходимося в школі, до речі, яку я закінчував також, перша школа, вона сьогодні школа з поглибленим вивченням іноземної мови, тут колегіум.
яка десь на рівні області, так от десь четверте-п'яте місце ділить, якщо взяти по тих балах, які там неофіційних даються. Це високий рівень. Навіть серед усіх е, шкіл нового типу, ну, як я сьогодні їх назвав еліта, а їх сорок вісім в області, е, четверте-п'яте місце – це досить пристойно.
Основна передумова виходу закладу освіти на якісно новий рівень – крокувати у ногу з часом, використовувати нові ідеї у навчальній програмі. Такої думки притримується директор школи номер один колегіуму Сергій Мороз. З учасниками семінару керівник закладу поділився шляхами досягнення освітніх результатів та ознайомив присутніх із шкільними буднями.
Мені приємно, що до нас сьогодні приїхали директори шкіл нового типу всієї Волинської області. Це говорить про те, що у нас є співпраця з цими навчальними закладами. В кожному навчальному закладу можна почерпнути щось нове, і настала наша черга показати те, чим ми багаті і що ми можемо організувати і показати в навчально-виховному процесі. Приїхали директори, як я сказав, зі всієї області. Також ми сьогодні організували зустріч з працівниками Інституту педагогіки лабораторії навчання іноземних мов та торговою маркою, видавництвом «Розумники ю ей». Вони випускають нові електронні посібники, які допомагають в організації навчально-виховного процесу на більш сучасному рівні, а саме на використання інформаційно-комп'ютерних технологій, тому що світ не стоїть на місці, світ розвивається, інформація подвоюється кожного півроку, яка є у світі. І ми, е, є одна гарна фраза: не вчіть дітей так, як вчили вас, вони живуть зовсім в іншому світі. І саме тому ми намагаємося організувати навчання так, щоб е, шляхи подачі інформації, навчання трішки відрізнялися.
В цьому навчальному році із сорока чотирьох переможців олімпіади обласного рівня двадцять дев'ять – це учні навчально-виховного комплексу. І тут працює творчий колектив як учнів, так і вчителів, і є можливість показати ті напрацювання, яких вони досягли.
Учасники науково-практичного семінару побували на уроках читання англійської та іспанської мов, відвідали заняття з робототехніки «Робот Сумо», на якому дізнались концепцію та ідеї програми. Також директори шкіл були запрошені на позакласний захід «Бал олімпійців». Підводячи підсумки семінару, освітяни відзначили компетентний і творчий педагогічний колектив, результативність та обдарованість учнів. Окрім цього, керівники навчальних закладів були вражені прогресивністю та інтелектуальним потенціалом ен ве ка номер один колегіуму.
Це все на сьогодні. Слідкуйте за новинами дня разом із телеканалом С Т Н. У студії працювала Вікторія Магдисюк. Гарного вам понеділка та легкого робочого тижня. І на все добре.